Сконцентрировать удары по электростанциям атомным – это, в принципе, понятный и очевидный шаг.
Вот они Белгород сейчас пытаются утюжить, ну, дня 4, наверное, да, подряд?
Да.
Вообще, зачем им бить по атомным электростанциям, чтобы мы ударили в ответ? Ракеты для комплексов «Патриот» они прячут возле атомных реакторов. Они сымитируют, могут сами сделать аварию, выбросят какое-то радиоактивное облако, которое, как всегда, роза ветров пойдет на Европу.
Щойно російським прикордонним прифронтовим областям довелося перейти на генератори, удари по електрогенерації в Росії перестали бути таким смішним явищем. Уявіть собі, а світло з привілегії, як писала стражденна Маргарита Симоньян, перетворилося на право, якого не можна позбавляти звичайних людей. І у своїх дискусіях росіяни в студіях дійшли до того, що Україна буде бити, ніколи не вгадаєте по чому, по атомних об'єктах. Тобто вони серйозно це обговорюють і цього бояться.
Вот они Белгород сейчас пытаются утюжить, ну, дня 4, наверное, да, подряд?
Да.
И смотрите, в общем, там они действительно добились определенных результатов. У нас там проблемы с обеспечением электроэнергии. Да, все необходимые учреждения переводят на генераторы, но тем не менее.
Так он ближе всего к линии фронта.
Это я тоже понимаю, что они бьют туда, куда проще.
Его можно обстреливать и другими видами оружия.
Но что они могут попытаться дальше делать? То есть они вот сейчас посмотрят, скажут, пробили русское ПВО, давайте в Белгороде, давайте все-таки долбить по атомным электростанциям. Вот они могут сконцентрироваться в этом?
Могут. Да, конечно, томагавк можно.
Да не томагавки, я сейчас говорю даже не томагавки, а что?
Здесь вооружение, да.
Белгород они градами обстреливают вообще.
Градами, да, этими, как их, вампирами. Да, на самом деле сконцентрировать удары по электростанциям атомным – это, в принципе, понятный и очевидный шаг, потому что все-таки объект сложный. Даже если, например, вы поражаете где-то близко беспилотник, он может нанести повреждения.
Хорошо. Насколько мы к этому готовы?
Мы к этому готовы.
Що? Ще раз, що вони серйозно зараз у студії з такою легкістю і беззаботністю обговорюють удари по атомних електростанціях, прильоти, точніше, з градів? Вони взагалі уявляють, про що вони говорять? Бо у мене от склалося таке враження, що вони трошечки незнайомі або, можливо, плутаються у абревіатурах. Ну, знаєте, ТЕЦ, ТЕС, АЕС, какая разница? Все ж генерирует что-то. Бо як можна взагалі це обговорювати, якщо вам здається, що твердження, начебто Україна збирається бити по російських АЕС абсурдні, то я вас здивую, тому що ви слухаєте, що далі будуть обговорювати у студії, в них там таке кіно, не то що конспірології, а якихось даних їхньої розвідки розгортається. Ну, ви слухайте, просто це така абсурдизація, давно такого не було.
Мы к этому готовы. Они для чего это делают? Самое важное вообще, зачем им бить по атомным электростанциям, чтобы мы ударили в ответ? Потому что как только мы...
Все-таки вы считаете, что это не нанесение нам ущерба, а это провокация, вызов на ответ?
Конечно. Конечно. Здесь очень все просто. Как только мы бьем в ответ, Они сымитируют, могут сами сделать аварию, выбросят какое-то радиоактивное облако, которое, как всегда, роза ветров пойдет на Европу.
Провокация, да.
Европа в панике, им скажет: вы под обстрелом, потому что русские специально вас травят, входите войсками сюда. Зеленскому войска нужны.
А я не розумію, чого це все має полетіти в Європу. Я вам нагадаю, що Чорнобильська хмара полетіла у бік Білорусі, тому ну от Європа, Європа. А що, якщо ми тут в Україні всі разом почнемо гуртом дмухати і все полетить в бік Росії, ба більше, якщо попадуть якісь уламки в об'єкт на території Росії, то нам і дмухати не доведеться, все вирішить без нас. Ну і в принципі, як Росія взагалі може говорити про це, якщо сама ж минулого року і за рік до того била по українських розподільчих мережах, які знаходяться біля атомних електростанцій? Я не розумію, що їх так смущає. Ну і по-третє, якщо вам цікаво, звідки взагалі випливають такі балачки, то я вам нагадаю, що день чи два тому росіяни збили безпілотник, уламки якого потрапили в охолоджувальну вежу Нововоронезької АЕС. Тобто, виходить, що вони самі створили проблеми, бо, як вони казали, не надо збивати дрони і ракети, тоді не буде проблем. Правильно я розумію? І я сподіваюся, що ви готові до ще більшої абсурдизації теми ударів по атомних електростанціях, тому що ви вибачте, звісно, що я так часто вживаю це слово сьогодні, але інакше ніяк описати те, що відбувається на телебаченні. І якщо ви не готові до того, що далі буде гірше, то діватися нікуди, бо ось воно наступне відео.
Служба внешней разведки говорила, что ракеты для комплексов «Патриот» они прячут возле атомных реакторов. Просто машина стоит рядом с реактором. Понимая, попадем, будет взрыв.
Сразу вопрос.
Это место, которое мы не обстреливаем, и они этим пользуются.
Ні, ну а що, а хаймарси взагалі у стрижнях ховають, хто не знав, і охороняють всі ці об'єкти русскоговорящие распятые мальчики в трусиках, якщо що. Друзі, я закликаю вас поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, ну чисто за те, що ми плавимо собі мізки, поки шукаємо цей відбірний крінж-контент спеціально для вас, а я вам обов'язково віддячу, тому що, ну, якщо ви думали, що це все, то це не все.
Параллельно в Вашингтоне разгорается финансовый скандал чудовищных, ранее невиданных масштабов, способный, наверное, поставить крест на дальнейшем финансировании киевского режима. Член Палаты представителей США, небезызвестная Анна Паулина Луна, заявила, что Зеленский каждый месяц переводит по 50 миллионов долларов в один из банков Саудовской Аравии. Звучит ключевой вопрос: откуда гроши?
Постійні глядачі Right Now дуже добре знають, що раз на сезон Скабєєва у студії задається цим питанням щодо Зеленського. Тобто раз на сезон росіяни викочують якийсь фейк про Зеленського і його фінанси. То вони розповідають про те, що він купив якусь розкішну віллу у Єгипті, для чого там.
То там ще десь в Європі, то вони вигадують, що Олена Зеленська в Нью-Йорку скупилася у бутіку Картьє коштовностями на 1 мільйон доларів, а потім виявляється, що все це брехня, і вони для цього навіть найняли спеціальну блогерку, яка розповідала, начебто була консультанткою в магазині і сама продавала, значить, ці прикраси. Ну, врешті, ось вам новий розділ.
И когда вот тут американский политик заявляет о том, что Зеленский по 50 миллионов долларов ежемесячно перечисляет там в какой-то банк Саудовской Аравии, я не знаю, откуда у нее эти данные. Я думаю, на самом деле там суммы побольше, и раскладывает он свои золотые яйца в разные корзинки, в разные офшоры.
Тема корупції у нас, як і у решті світу, в принципі, головна, і це болюча точка кожної країни. Отже, звісно, коли я почула цю інформацію, я першим ділом взялася її перевіряти, чи правда, що така заява американської політикині взагалі існує. І, на диво, Анна Пауліна Луна і справді сказала це на подкасті день тому. А далі все пішло по маслу. Цю новину підхопило не якесь там задрипане американське ЗМІ, а ціле Russia Today на чолі із Симоньян. Почала це публікувати у своїх соцмережах. І все би було нічого, але є одне але. Перше джерело новини про Зеленського і його ці начебто транзакції по 50 мільйонів щомісяця опублікувало турецьке видання. І що цікаво, що це така собі газета, так, яку називають не те, щоби проросійською, але антизахідною. І тези цієї газети дуже часто збігаються із тезами російської пропаганди. Та й взагалі, стосовно Зеленського, це видання видало новину, посилаючися на свої анонімні джерела. Не надали вони ніяких фото, я не знаю, ніяких доказів взагалі існування рахунків, не те щоби докази подібних транзакцій. А ще вони написали, що рахунки, на які Зеленський переводить кошти, знаходяться в Еміратах. А от американська політикиня зазначила, що вони у Саудівській Аравії. Ну, знаєте, таке сяке Емірати, Аравія, та яка різниця? І чому ми це розглядаємо? Тому що сьогоднішня новина була таким собі драйвером усіх російських пропагандистських ефірів. Тобто це не тільки Скабєєва розказувала.
Ну, а так называемого президента Украины Зеленского уличили в многомиллионных переводах за границу. Причем заметили это не где-нибудь, а в Соединенных Штатах Америки. Вот эта вот дама, это член Палаты представителей США Анна Паулина Луна. Она заявила, что глава киевского режима попался на вполне себе регулярных траншах в Саудовскую Аравию.
Звісно, дуже круто звучить американська політикиня Анна Пауліна Луна заявила, що Зеленський переводить кошти. Чого ж вони не говорять про перше джерело, що про це написала турецька газета, турецьке видання з сумнівною репутацією. А так, сама американка, прибічниця Трампа. Ну, зараз ми про Пауліну Луну поговоримо, а взагалі я хочу звернути вашу увагу на те, Що оцей от блок, де вони розповідають про Зеленського і його транзакції, іде одразу за тим, як вони розповідають про те, що Залужний збирає команду, щоб балотуватися в президенти, там на подальші парламентські вибори і так далі. І на двох каналах, на Росія-1 і на НТВ, ці фрагменти, ну, вони майже ідентичні. Тобто однакова верстка у двох різних незалежних одне від одного каналів. Ну, друзі, так не буває. Так виглядає спущена зверху інформація. А от щодо самої Анни Пауліни Луни, ось що вам треба про неї знати.
Молодое лицо республиканской партии. Ну, можно сказать, такая восходящая звезда. Она верная трампистка.
Восходящая луна.
Восходящая луна, да. Она говорила и не стеснялась, и повторяет это сейчас, о том, что предыдущие президентские выборы были сфальсифицированы, победа украдена у Трампа, она служила в армии. И вот что она говорит? Она говорит, что Зеленский переводит ежемесячно себе 50 миллионов долларов. До этого, в июле месяце, она говорила о том, что большие партии американского оружия, которые поставляются на Украину, потом продаются на черном рынке, оказываются, значит, бог знает где.
Тобто ми бачимо, чиї інтереси прикриває Анна Пауліна Луна. Вона правильно, вона формує отакий от ланцюжок. Спершу говорить про те, що Україна продає американську зброю, потім про якісь транзакції Зеленського. Дуже вигідно, знаєте, така собі Мар'яна Безугла, ну, американського розливу. Постійно робить вражаючі заяви. І перед тим, як я покажу вам солоденьке, саме те, за чим ви приходите на Right Now, ну, я зараз про те, як палає на болотах, перед тим, як я вам це покажу, хочу попросити вас, друзі, глядачі, долучитися до збору, який триває на Right Now і телеграмі Петрушевський. Закиньте, скільки вам не шкода, на дрони для Нацгвардії. Там залишилося менше 100 тисяч. І думаю, що за сьогодні-завтра ми можемо добити цей збір. А ви знаєте, що дрони зараз надважливі. Тому, будь ласка, долучайтеся. Лінк є в посиланні до цього відео. А ми з вами дивимося, що відбувається у Новосибірську. Там без хлопков і без будь-яких обломків раптово посеред білого дня загорівся завод припоїв. Саме підприємство спеціалізується на виробництві електроніки і мікросхем, ремонті і складанні електротехнічних пристроїв і паянні компонентів озброєння. Ну, врешті, ви бачите, як ефективно все горіло. Як же ж так сталося? Я думаю, вони скажуть, що це були якісь тренувальні пожежі, щоб ДСНСники відпрацювали маневри. Ну, звісно, вони ж не визнають, що Невідомим чином завод спалахнув. Але і це ще не все. Найбільше серед всякого палального і прилітального мене зацікавило те, що сьогодні відбувалося у Білгородській області. І це цікаво.
Несколько населенных пунктов подверглись обстрелу. Наиболее серьезные разрушения в одном из пригородов Белгорода. Там, собственно, обломки беспилотника попали на спортивно-оздоровительный комплекс. К сожалению, есть погибшие, не меньше 3 человек, десятки раненых. И, в общем-то, эти цифры еще не окончательные, потому что сейчас спасатели разбирают завалы, под ними могут находиться люди. Это все произошло в поселке Маслова Пристань, приблизительно 20 километров от Белгорода. Вот.
І от на останньому кадрі вам показали оцей розбитий спортивний комплекс, у який попали, знову ж таки, обломки. Вони самі про це говорять. Ну, їм треба користуватися власними порадами, правильно? Не збивати нічого. Але вони цілий день кричали, що це просто жах, що це ж по цивільному ж об'єкту прилетіло, ай-яй-яй, ой-ой-ой. А потім в мережі з'явилися кружечки, кружечки із Телеграм.
Женя Кравченко при смерти, два пацана военных трупа наверху. У меня так голова болит.
Пацаны, я не приеду. Все. Это все. Это все, пацаны.
Що означає це його «это все», і куди, і чого він не приїде? Свої думки, будь ласка, залишайте у коментарях під цих відео. А я сподіваюся, що випадкових влучань, обломків, як кажуть росіяни, у такі от об'єкти, де знаходяться на цивільні об'єкти, я наголошую, от російські військові, що таких от влучань буде якомога більше. Тим часом, наостанок, як завжди, ви ж знаєте, що ми моніторимо ситуацію у Росії із бензином після влучань по російським НПЗ. І от вам свіженьке відео із окупованого Криму, як люди там живуть, точніше, яка там ситуація із пальним. Якщо що, нічого не міняється.
Цены, единственное, что вчера были ниже на бензин, сегодня подняли. Было 80 рублей, сейчас 82. Без бензина очень тяжело на самом деле. <laughs> Вот, поэтому спасибо. Будем надеяться, что наши власти обещают, что жизнь нормализуется.
Нет, у нас все есть. По талонам или топливным картам.
Сейчас, видите, только на ТЭСах есть. Это нормально вы считаете?
Что?
А бензина нет, солярой мы работаем, с солярой. А ценник чуть поднялся, да.
Ну, что будет дальше? Просто люди запасаются на завтра, на послезавтра. Думают как бы наперед. Ну и заправляются, естественно. 30 литров бензин, дизельная, без ограничений.
Для меня главное, чтобы был бензин, потому что на машине я езжу очень много.
Сейчас как бы можно найти что-то, Вот, ну да, хотелось бы, конечно, нужный бензин, но нет пока. 30 литров сейчас вот беру, 30 литров. Ну а что можно сделать? Ну это все от закупа зависит, ну не знаю, там, наверное, может, правительство как-то влияет. Я не знаю.
Как что? Чтобы сюда российские заправки, во-первых, вошли.
Вообще фиолетово, все хорошо.
На окупованих територіях точно так само, як і у більшості регіонів Росії, ситуація з пальним, скажімо, нестабільна. А коли пальне з'являється, то ціни на нього надвисокі. Чому я не можу натішитися? Якщо ви тішитеся разом зі мною негараздам, які відбуваються в Росії, які вон, ну, Росія ж сама на себе біду накликала, що ж поробиш? Ставте лайк, якщо теж тішитесь цьому відео, і обов'язково підписуйтеся на канал. Я вам дякую, що ви додивились це відео до кінця, і закликаю вас відстежувати наступні випуски, тому що Юра Петрушевський уже робить огляд на фільм покойного Тіграна про Крим, про Кримський мост. Тож, будь ласка, не пропустіть цю прем'єру на Right Now. Ну і я з вами також обов'язково побачусь вже наступними днями. Всім па-па.